Вітаю! Мене звати Ювшин Аліна Сергіївна, я дитячий лікар-стоматолог клініки Дубнової для дітей. В дитинстві я сама отримала негативний стоматологічний досвід в одній із місцевих поліклінік. З того часу я мріяла стати дитячим лікарем для того, аби діток, які бояться стоматологів, стало набагато менше. Моє стратегічне завдання як дитячого лікаря-стоматолога – це якісно надати стоматологічну допомогу та створити дружні стосунки з юним пацієнтом та його батьками. Понад 2 роки я вела прийом в іншій дитячій клініці, а також понад один рік проходила індивідуальне стажування у Ковнацького Олега Леонідовича на базі клініки Дубнової для дітей, де також проводила власний прийом. Перший візит, як правило, знайомство, і проходить він по-різному, але зазвичай так. Спочатку ми знайомимось в великій ігровій кімнаті, далі проходимо в наш кабінет, катаємося в нашій каруселі, знайомимо юного пацієнта з нашим стоматологічним обладнанням, рахуємо, фотографуємо зубки, після цього обираємо подарунок. Моя спеціалізація – це терапевтичне лікування карієсу і його ускладнень, включаючи пульпіти та періодонтити. При неможливості терапевтичного лікування тимчасових зубів проводжу видалення під місцевою анестезією. Виконую ряд профілактичних процедур, такі як професійна гігієна, фторування та герметизація фісур. Впевнена, що після нашого знайомства у вашої дитини залишаться тільки позитивні емоції.